Невеличкий такий відгук про ось такі от ножиці для стрижки. Ними я стрижу все. І хвойні, ось такі, все-все-все таке по двору. І злакові. Що можу про них сказати? Ну, це самі-самі бюджетні, самі дішманські, це для стрижки овець, так сказані. Це китайський, звісно, фуфьол, але як для своїх грошей вони мені вийшли чи 150, чи 100, коротше, до 200 гривень вони. Стрижуть, я скажу, нормально, гостренькі. В руці лежать, в принципі, нормально. Оця у мене була тут якась вона ручки, якась целофанка така галіма. Я її зняв та ось сюди зробив термоусадку. Ну, набагато краще стало. І ще тут треба погратися із цією гаєчкою. Бо у них спочатку було нажимаєш і назад воно не стрелює. Рука в мене невелика і, в принципі, нормально лежить. Якщо у вас тендітна якась руця і ви маленька дівчинка, то зручно не буде. І так, треба таке зусилля, щоб їх почікати. Ну, це, що воно трошки поржавіло, це мій провтик. Але, в принципі, за свої гроші, якщо ви не займаєтесь професійною якоюсь стрижкою, та огонь, як кажуть. Це вже третій рік вони у мене. Ну, класно, все працює. Мені подобається. За свої гроші це, я не знаю, що може бути краще.